Доброго дня! У нас сьогодні тема уроку підготовка до контрольної роботи номер один. Будь ласка, запишіть собі в зошити ваші робочі і сьогоднішню дату. Схожі задачі будуть на контрольній роботі, тому, будь ласка, будьте уважні. І так, завдання номер один. Магнітним полюсом називається частина магніту, яка спричиняє найбільшу магнітну дію. Це варіант А, Б. Розміщена на краю магніту, В. Розміщена посередині магніту і Г. Спричиняє найсильнішу магнітну дію. Ну і поміркуємо з вами і зрозуміємо, що спричиняє найсильнішу магнітну дію біля магнітного полюсу. Вона найбільша, так? Тому правильна відповідь Г. Укажіть, що саме утвориться, якщо постійний магніт розламати навпіл. Варіанти. А. Два окремі різноіменні полюси. Б. Два окремі одноіменні полюси. В. Два магніти. Г. Два намагнічені шматки, не намагнічені шматки металу. Ми це ж теж проходили, про це вже розмовляли. У нас утворюється, як ви здогадалися, два магніти, так? Як ми там не розбивали магніт, не, його не кололи, завжди буде він розпадатися на інші магніти. Укажіть джерело утворення магнітного поля. Магнітні полюси, рухомі електричні заряди, це варіант А і Б, і В варіант нерухомі електричні заряди, і Г метали. Можемо правильну відповідь взяти з означення магнітного поля. Пам'ятаєте, там написано, що джерелом є рухомі електричні заряди. Можуть бути одним із джерелом рухомі електричні заряди. Правило правої руки дозволяє визначити напрям А. Магнітних ліній поля провідника зі струмом, Б. Сили Ампера, що діє на провідник зі струмом, В. Індукційного струму в замкненому контурі, Г. Сили Лоренца, що діє на рухому заряджену частинку. І так, міркуємо з вами. Сподіваюсь, здогадалися. Дійсно, магнітні лінії поля провідника зі струмом дозволяє правило правої руки. Пам'ятаєте його, да, треба охопити провідник. Великий палець ми вказуємо по напрямку сили струму провіднику, а чотири пальці, які обхопили провідник, показують нам якраз магнітні лінії поля, куди вони напрямлені. Або використовувати правило Свердлика, пам'ятаєте таке.
П'яте завдання. У якому випадку напрямок лінії індукції магнітного поля прямого провідника зі струмом зазначено правильно? Давайте згадаємо з вами, що означає оця крапочка. Це означає, що тут провідник, і це означає, що сила струму напрямлена куди? До нас. А в цьому випадку навпаки. Зрозуміло. Ну і давайте поміркуємо з вами, де у нас все ж таки правильно буде, ну, правильно, правильний варіант. Що застосуємо? Правило свердлика або правило правої руки, про яке тільки що казали. Ми бачимо, якщо праву руку охопити оцей провідник, великий палець розташувати, щоб він входив в екран зараз, то от ці чотири пальці будуть показувати нам напрямок, вони дійсно будуть за годинникової стрілки, як на варіанті В. Отож, правильний варіант В, п'ять В. Укажіть правильний варіант графічного зображення магнітного поля катушки зі струмом. Ну, два одразу відкидаємо оці перші, так, вони неправильно. Вони є невірними, так, неправильно зображено. А будемо вибирати В і Г. Я вам раджу скористатися правилом, знов-таки, правої руки для катушки, щоб визначити, куди у нас, де у нас північ, де у нас південь. Визначаємо. Дивіться, тут у нас плюс. Ми знаємо, що напрямок сили струму у нас від плюса до мінуса. То провідник треба обхопити зі сторони екрану, а великий палець якраз буде показувати у нас на цю сторону, і це буде північ в даному випадку. Ну, ми знаємо, що на півночі, да, у нас з півночі виходять лінії магнітного поля, в пів, південь входить, так? Тому правильний варіант, як ви здогадались, буде В. Укажіть назву правила, за яким визначається напрямок сили Ампера. Ну, сподіваюсь, це не складно, це правило лівої руки. Пам'ятаєте його. Треба розташувати так руку, щоб лінії магнітного поля входили нам в долоню. Чотири е, пальці будуть показувати нам напрямок струму у провіднику, а відігнутий великий палець покаже якраз напрямок сили Ампера. Тому правильна відповідь – правило лівої руки.
Рухаємось далі. Укажіть напрямок сили, що діє на цей провідник. Бачите, праворуч, ліворуч, до спостерігача, від спостерігача. Тут якраз і застосуємо. Так? Е, якраз наше правило лівої руки. Розташуємо руку так, щоб входили лінії магнітного поля в долоню. Зрозуміло, так? Чотири пальці будуть напрямлені вгору, то великий відігнутий палець буде напрямлений в екран, тобто від спостерігача. Правильна відповідь Г від спостерігача. Туди якби в екран. Дев'яте. Визначте полюси джерела струму. Дивіться, у нас тут є стрілка, вона показує південь у нас сюди, а північ сюди, так? В цю сторону. В праворуч у нас е, північ, ліворуч у нас південь. Це означає, що, а ми знаємо, що різні іменні полюси притягуються, да, то означає, що у нас у катушки з цієї сторони буде північ. Беремо правило, згадуємо правило правої руки для катушки. Охоплюємо провідник так, щоб великий палець нам показував, е, ну, на, в даному випадку катушки північ, а тут е, у компаса на південь, у цієї магнітної стрілки. Відповідно, ми розуміємо, що струм буде напрямлений от таким чином, тобто сюди, а тут вгору. Зрозуміло, так? Це означає, що у нас, ми пам'ятаємо, у нас, якщо напрямлений струм в цей бік, а ми знаємо, що від плюса до мінуса. Тобто з правої сторони у нас буде плюс, з лівої мінус. Визначте полюси джерела струму, до якого підключено рамку. Бачите, рамка у нас обертається. Тобто е, діє певна сила Ампера, що повертає цю рамку. Да? Вона якби до нас напрямлена. От візьмемо цю частинку цього контура. Тут будемо визначати. Тобто, що ми зробимо? Розташуємо ліву руку так, щоб лінії магнітного поля нам входили в долоню. А сила Ампера нам показувала е, в наш, ну, бік фактично спостерігача, да, повертається оця частинка. То чотири пальці куди у нас будуть напрямлені? Як ви вже зрозуміли, вгору. Що це означає? Що струм у нас рухається отаким чином.
Тобто сила струму у нас буде напрямлена в от цей бік. Відповідно, тут у нас буде плюс з правої сторони, а з лівої мінус. Визначте полюси магніту. Давайте з цим розберемось. У нас відштовхується, ви бачите, оця рамка. Ну, по-перше, можемо одразу сказати, куди струм протікає. Бачите, плюс. До цього контакту йде. Це означає, що плюс в, якби в наш бік. Тобто в цю сторону, так? От звідси в цю. А, він відхиляється, ми бачимо, ця рамочка, так, струмом. А, відповідно, сила Ампера буде напрямлена в, ну, в даному випадку праворуч. Що ми застосуємо? Знов таки правило лівої руки. Ми ставимо руку так, щоб чотири пальці нам показували, ну, якби в наш бік, тобто в, це, в цю сторону, от в цю. А, відігнутий великий палець повинен показувати е, ну, праворуч. Куди у нас долоня напрямлена, вгору чи вниз? Поміркуйте. Ну, подивіться, зробіть це. Якщо ви так підставите руку, то зрозумієте, що вона долоня направлена вгору. Що це означає? Що північ у нас ось з цієї сторони. Тобто це буде північ, а внизу у нас буде південь. Визначте полюси електромагніта. Як зміниться підіймальна сила електромагніта, якщо повзунок реостата пересунути ліворуч? Ліворуч, так, нас запитують. Ну, по-перше, давайте згадаємо, як маркується джерело живлення. От тут у нас оця коротенька рисочка — це мінус, а велика плюс. Тобто струм у нас буде протікати таким чином. Отож, ми можемо одразу з вами визначити, використовуючи правило правої руки для котушки, визначити, де у нас північ. Тобто охопити з нашої сторони, з сторони екрану цей провідник, тому що, ще раз повторюю, струм тече от таким чином. І великий палець у нас буде показувати вниз. Тобто тут у нас буде північ внизу, а вгорі у нас буде південь. І друга частинка там питання. Е, якщо повзунок, що, реостату перемістити ліворуч, зрозуміло, ліворуч, тут буде більше, да, ви знаєте, що таке реостат, він змінює опір. Е, там збільшується, ну, частіше всього, довжина провідника. І зрозуміло, якщо направляємо ліворуч, довжина провідника збільшується, відповідно, і збільшується сила, е, збільшується опір. А от якраз сила струму зменшується і, відповідно, зменшується підіймальна сила даного електромагніта. Так, рухаємось далі. Це задача. Сталевий стрижень завдовжки сорок сантиметрів і масою п'ятдесят грам лежить перпендикулярно до горизонтальних рейок. Уздовж рейок напрямлене однорідне магнітне поле з індукцією нуль цілих двадцять п'ять сотих Тесла. У стрижні пропускає електричний струм силою два ампера, з якою силою стрижень тисне на рейки. Давайте будемо розв'язувати цю задачу дуже уважно. Що у нас тут? Бачите, навіть перпендикулярно, да, я виділив спеціально для вас, щоб ви зрозуміли, що у нас індукція і, відповідно, і оця сила ампера напрямлені у нас якраз в один бік. Сталевий стрижень, бачите, завдовжки сорок сантиметрів, маса п'ятдесят грам. До речі, умову записуємо. Лежить перпендикулярно до горизонтальних рейок. Уздовж рейок напрямлено однорідне магнітне поле. Тобто в цю сторону напрямлено однорідне магнітне поле з індукцією нуль цілих двадцять п'ять сотих Тесла. У стрижні пропускається електричний струм з силою два ампери, з якою силою стрижень тисне на рейки. Куди у нас сила ампера буде напрямлена? Вниз, так? Ну, зрозуміло, можна ладоню поставити, це визначити нескладно. В даному випадку сила ампера у нас напрямлена вниз, перпендикулярно до магнітної індукції. Давайте розв'язувати цю задачу швиденько. Пишемо довжину спочатку, да, активної частини L дорівнює сорок сантиметрів. Переводимо в систему Сі. Можна записати таким чином, як чотири на десять мінус першій степені метра. Далі масу пишемо п'ятдесят грам. Так, це сталевий стрижень. Маса його, слід, слідуюча характеристика його властив, властивість, так, п'ятдесят грам. Переводимо в систему Сі п'ять на десять мінус другій степені кілограм. А, магнітна індукція у нас нуль цілих двадцять п'ять сотих Тесла. Силу струма, яка протікає через цей стрижень, два ампери. А якщо ми, нас запитують, там про силу тяжіння йде, да? Ну, на нього діє ще й сила тяжіння вниз, так? Тому будемо використовувати ще прискорення вільного падіння. Запишемо, що воно приблизно дорівнює десять ньютон на кілограм, ну і альфа дорівнює дев'яносто градусів. Ми вже з вами розібралися, і я пояснив, що чому синус, ну, синус дев'яносто градусів дорівнює одиниці, ви знаєте. А пояснив, що у нас лінії магнітного поля напрямлені в один бік, а е, сила ампера, ну, в даному випадку вниз тисне рейку. Як на картинці, яка тільки що була у вас. От.
Далі. Тобто у нас діють вниз дві сили на цю рейку. Це сила тяжіння і сила Ампера. Щоб знайти цю загальну силу, треба їх просто скласти. Давайте запишемо е, силу Ампера. Вона є максимальною, оскільки, ще раз повторюю, синус дев'яноста градусів дорівнює одиниці. Це максимальне значення синуса. Е, тоді ми можемо просто записати, що сила Ампера максимальна буде дорівнювати добутку магнітної індукції на силу струму на довжину активної частини цього провідника. І сила тяжіння за означенням теж знаємо, це добуток маси на прискорення вільного падіння. Все, складаємо, да? Замінюємо так, силу Ампера на наш вираз, який ми отримали, і силу тяжіння. Маємо, що F дорівнює B на I на L плюс M на G. Далі перевіряємо одиниці вимірювання. У нас сила виходить в ньютонах, все добре. Залишилось тільки підставити. Сила у нас буде дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на два, помножити на чотири, на десять мінус першій степені, плюс п'ять на десять мінус другій, це масу, так, і на десять ньютон на кілограм, це прискорення вільного падіння. Маємо відповідь нуль цілих сім десятих ньютона. Будь ласка, відповідь запишіть собі швиденько. І так, домашнє завдання. Дуже уважно. Повторити перший з першого по восьмий параграф. Знайти завдання для самоперевірки до розділу номер один. Мається на увазі після восьмого параграфу. Магнітне поле воно називається дуже уважно в підручнику. Це з першого по четверте завдання, з шостого по сьоме і чотирнадцяте. Дивіться, це мені здавати не треба, це ви робите для себе. Ви розв'язуєте. В кінці підручника є відповіді і перевіряєте, яку ви оцінку можете отримати і як ви готові до контрольної роботи. Ну і треба ще пройти тест на всесвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. Успіхів вам на контрольній роботі. До побачення.